Привіт, друже! Ти на каналі Світляк, мій ігровий нік specifik792. Звати мене Роман, полюбляю грати на ЛТХах, іноді випускаю якісь відосики. І ось один із них, два бої на Т-100ЛТ і на 13105. Мапа Штиль об'єднав в одне відео, думаю, ну, з одного респауна, дуже вони схожі. Отже, 13105, ЄБР Шеридан у команди противника. 100 ЛТ Мантікора, ЄБР 105 у нас. Ну, єбри, як завжди, десь лізуть на центр, думаю я. Але ЄБР там не засвічується. І ось що. Ось чому. Тому що він тут. І зараз буде приятний бонус. Приятний, приємний. По губам не давай собі. <clears throat> Вибачте. Так ось. Ось цей бонус 842. Єбр зрозуміє, що його прокидують, і він починає тікати і підставляється під мене. Хоча насправді він відсвітився. Попутно засвічуємо 268 і ФВХ 183. Лячно, так лячно. Можу дати сюди ляпаса мені. Ех, ні, ніхто нічого. Ну і добре. Так, в'ємо кущі, тут такі гарні, такі, щоб там дерев було багатенько. Ну, як люблять ПТ-води і ЛТ-води. 268 1 начебто іде. А мене леопард оцей трохи лякає, тому що леопарда гарний огляд. Так, Лео один там, другий там. ТВП хашот трохи не встиг, я розумію, що засвітився, вже ну, нема часу там якось зводити, стояти, тому що засвічений. Ну, справа техніки добратися до ТВП, обережно та і все вже. Добре, я засвітився. Треба трохи почекати. Так, але апарт, ось ти який гарний. Не заходить. І, звісно, я свічусь після пострілу, тому що огляд у леопарда дуже-дуже гарнючий. Шарик щось там катає. Ми зараз спробуємо прочекати, поки там шарик не під'їхав до мене близенько. Знаходимо артоводів. А чого, шарик, ти не по мені стріляєш? А, ти добив. Ти добив просто шотну машину. Єбра він добив. Молодець. Леопард, що ти будеш? Ой, там такий солоденький. Але пікселявець я, ну, не вгадую, думаю, зараз він вийде на постріл задній, зробить назад хід. Але ні.
Знаходимо ще одного ПТ-вода, який витратив 15 тисяч бон на ФВХ 183. І прокидуємо йому один постріл, намагаюсь дати другий, але ні. Арта щось знітилась, що ти там стояла собі спокійно, спокійно стріляла. Можливо, там налякала там тебе якісь піндюліни по ФВшки. Ну що стоїть Маус на центрі, не знаю. Там леопард десь був з 200 хп. Мауса пощекочемо трохи. І-хі-хі, смішно ти став, ти стріляєш, каже Маус. Я вмикаю поліпшення, думаю, та ну чуєш. Десь воно там, бачиш, світиться іноді зелененьким, але воно ж на розкачці стоїть, катається досить далеко. А розкид такий, що не може попасти в ці пікселя зелені. Помічаю, що 105-й шот не був, там його забрали на горі. Не побрив, не побрив. І тут я трошки починаю гратися з Маусом, думаю, давайте я пощекочу ще трошки. Чи ти, мабуть, бесеху, може, зробиш там якусь, не знаю яку. Ну, не хоче, бачиш, стоїть, корпус підвернув і так рамбом не залітає. Та ну, друже, ну постійно трохи, ну що ти дергаєшся? Ай-яй-яй-яй-яй. Ой, там уже арта знищила 430. Ну, думаю, добре, вже хватить з тобою гратися. Поїхали ці гнізда шукати. Так, ну, начебто на підйомі не присвічуюсь. Начебто, ой. Відкиля, звідтиля вже ж. Бак треба трошки полікувати. Бак це серйозно. Мені ці підпали вже трохи надоїли на допаях. А Маус там все тримає. Ой, я трошки злякався спочатку, думаю, зараз ще мені дасть, а він щось там інше робив. На каток поставив, бачу, інший заходить, але жадючість уся дає таку. Ай-яй-яй, навіщо ти так боляче? Залишай мені 29 хітпоінтів і, ну, пожалкував, тому що і не добив, а хпшку втратив. Ну що, ой, Шериданчик, він встигає зреагувати, встигає, хоча дивився в іншу сторону. Так, ну непогано, непогано, але далі буде ще цікавіше. Це не самий смачний бій. На 13105 буде ще смачніше. Давай прискоримо трохи.
Так, отак камеру зробимо, щоб воно. І на 1529 ФВХ забирає вазона. Забирає, забирає і все. Конкверер знаходить. Арту, ФВХу, Леопард впарює в ДБВху. І хоча б як ти не хотів, Леопард, ХПшки в ДБВ більше, і він встигне тобі зробити бум. Дивимось, що там було настріляно, що насвічено. Швиденько пройдемось майстер. 4238 насвічено, 3519 настріляно, 4 фраги, 1239 одиниць досвіду. І пішли в мінус 30 тисяч, щось там десь. Зрозуміло, йдемо далі. І переходимо до смачненького. Отже, AMX 13105, збірка таш, коп, оптика малошумка, інструкція на огляд. Ось моя камера. Погнали. Шерідан, ЄБР 105 у команди противника. ЄБР 105 і AMX 105 це я. У нас. Йдемо в ті ж позиції. ЄБР засвічується. Шарика досі не видно. Думають, ага, шарик тут. Добре, трошки призупиняюсь. Тримаю дистанцію. Намагаюсь не чекати. Концепта знаходимо. По типу щось там заходить. Думаю, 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 де ж ПТ води? Знаходимо гриля. Трохи. Ой-ой-ой, Бабашвілі не нападає. Ой, зацініть цю ситуацію. Гриль дав каток без дамага. Ой, Бабашвілі ще одна. Я зупиняюсь, розумію, що дом заважає йому прострелити. Перехрестився, подякував всім танковим богам. Кажу, ну це було дуже небезпечно, дуже. Але ПТХ не чекали. Добре. Ну що, займаємось тим, що будемо вити гнізда. Думав, може там по грилю якийсь простріл є, але там рельєфи заважали. Ствол щось не піднявся чи не опустився, ну неважливо. Так, поклали деревце, від'їхали. Думаю, зараз як дасть бленда якогось. Накладаємо ще дерев. Так, і тепер, опа, Шерідан. Завмираємо. Шарик нас не засвітив. Бабаха світиться.
І отримує. Приємно, приємно. Ще одна ФВХ. І знову їм щось мало, їм щось хочеться постріляти кудись, хто їх світить, незрозуміло. Як так там, десь там і ЛТХ, і ДБВХ он з гори з'їжджає. Коротше, ПТ гніті... Раз-два раз перевірки зв'язку. ПТ в'ють гнізда, а ЛТ намагається їх просвітити. Ну, приємно. Вже 4300 насвічено, і ще воно світиться, і далі стоїть, і думаю, куди постріляти. Знову 15 тисяч бон кудись викинув, куди викинув, хто зна. Так, ну що, де шарик? Незрозуміло. Я розумію, що, мабуть, вже вони не будуть підставлятися. Ні, такі ФВХ там десь отримує ще якийсь Шерідан з'являється на іншій стороні мапи, він поїхав десь на гору допомагати з іншої сторони. Я розумію, що треба піджиматися. Отут між будиночками обережно щось там начекую, думаю, якщо що будинком прикриюсь. Ух! Ой. Знову, ну це гра з вогнем, оця з цими ФВХами, це окремий вид садомазохізму якийсь. Думаєш, зараз отримаєш чи не отримаєш? Та ой-ой-ой-ой-ой. Ти подивись на них, вони стоять до останнього. Ой, я не знаю, хто тут садомазохіст, чесно кажучи, ну таке відчуття, що вони все-таки. Так, ну ця ПТХ стала десь за камінчики, куди вона дивиться, не зрозуміло, чесно кажучи. Тут я, мабуть, зараз не буду виходити, тому що, ну, лячно. А отут можна ще вийти, подивитися, що у нас тут гриль засвічується. Добре. Ко-ко-ко-ко-ко, каже оцей 261. Ну, ви зрозумів, натяк. ФВХ дивиться в мою сторону? Так, в мою. Я поки що на кита думаю, що робити, дивлюсь на мапу. Леопард, бачу, піджимає під ФВХу. Зараз він таки, мабуть, дасть їй піндюлінку. Ось вона дивиться на мене, бачиш, ой, як їй цікаво було. І 3 метри проїхав, і дивись. Ко-ко-ко, на тобі. Ні, там камінчик закрив уже, ну там концепт світився. Даю ще блиндом постріл. І поки КД щось, розумію, що там можна під'їхати, тому що концепт десь там в кущах стоїть. Думаю, зараз там два супротивники, але спойлер ні. <laughs> Там їх не двоє. Там джекпот також знайдемо невеличкий.
Кущики, кущики, копи наше все. Знаходимо тайпа, він шотний. Знаходимо цього ко-ко-ко. Не відволікаємося на концепта, забираємо цей фраг. Концепт, що де ти, що ти, чому ти? А, ти пішов в низинку, там патон, не встигаю нічого зробити. Та що ж таке? Шарик шотний. Ні, не шот, зараз буде шотний, дивись. Ой, і <laughs> не залетів. Так, ну що, я на КД. Концепт можна засвітити, якщо я буду ближче. Ну там патон був. Вирішую через кущики намагатися його прочекати. Ось, знаходжу патона. Концепт забирає ФВшку нашу. Концепт в прострілі був, але я на КД. Патон. Ну, може залетиш? Ні, ні, не залетиш, верхній полетів. Може ще раз в нижній спробувати? Ні, не встиг. Ти що там робиш? А, ти там ховаєшся. Думаю, ну що, вийдеш, не вийдеш, що? Що робити? Вирішую їхати, тому що зараз позабирають без мене всіх. Скидаю барабан. Ну, поки йду, ну, все одно киде щось. Поїхав би раніше, забрав би, мабуть, патона. Давай, прискорю. Тепер змагання з леопардом. Що швидше зайде нагору? Як ви думаєте? 3, 2, 1. А виграє AMX 13105. Не знаю чому. <laughs> Ну, тому що ЛТХ. Знаходимо. Відомстили Шеридану за прошлий бій. Дивимось тепер, що настріляв, що насвітив, більш докладно. Отримую медаль паскудного майстра. <laughs> 1800 надамажена, 4 фраги. Забув, глянути, скільки насвічено. 7300 насвічено. Ну і тут йдемо вже в плюс. Ну що, друже, було цікаво, думаю. Приходь ще, якщо не підписаний, підпишись, притисни дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві відео. За вподобайки і коментарі окрема вдячність. Все, пока-пока, слава Україні!